Ось така в нас ситуація по B M W X. Короче, є X п'ять, є X два і є X шість. X шість самий нарядний, можна сказати, давайте його подивимось. Двойні, двойні сидіння, є ось такий підлокітничок, є багато ніж для речей ваших, також підстаканники, все у вас є. Тут дуже козирне місце, є клімат-контроль, є підігрів, є музичка Harman Kardon. Попереду ми маємо масажі сидінь, що у водія, що у пасажира. Короче, є мультимедіа ось така, коробочка автомат, старт-стоп, автохолд, також є обдуви сидінь. три літра бензин, мощний і не дуже економічний. Повний привід, звісно ж, у нас присутній. Ви подивіться просто на цей вигляд цього автомобіля. Що також у нас є така капсула времени, це у нас X п'ять дві тисячі сьомого року, три літра дизель. Друзі, три літра дизель. І цей автомобіль дві тисячі дванадцятого року в одних руках. Ну, дуже охайний стан салону, дуже охайний стан кузова, в принципі. Мультикермо, мультимедіа, коробочка автоматик, бачите, охайний стан, такий коричневий колір. Все у нас присутнє, звісно ж. Також у нас є X два в G-кузові, просто подивіться, B M W L E D оптика, отакі червоні ноздрі, парктронічки, противотуманочки, синій колір, дуже симпатичний, дисочки красивезні просто. Йому цьому, цьому автомобілі дуже сильно підходять. По салончику білий шкіряний салон, е, мультикермо, все в охайному стані у нас, атлас світи, датчики дождю, старт-стопи, автохолди, камерки, панорама у нас присутня, також у нас, бачите, пам'ять сиді- сидінь є. Так що, друзі, по ціні розкажемо вам, да? чотирнадцять тисяч шістсот, напомню, дві тисячі сьомий рік, з дванадцятого року в одних руках, три літра дизель, М п'ятдесят сім мотор. B M W X два, дві тисячі вісімнадцятий рік, вісімнадцять тисяч п'ятсот ціна. вісімнадцять тисяч п'ятсот ціна, свіженький, хороший автомобіль. B M W X шість дві тисячі восьмого року, три літра бензин, і також ціна у нас тринадцять тисяч шістсот. Так що ось так. Хто шукав, чекаємо у нас AutoPOINT.